Привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про override content. Це буде більш таки практичний урок, тому що насправді тема не складна, але вона дуже цікава. Що ж, у чому взагалі сенс override і для чого він робиться? Власне, він робиться для полегшення тестування деяких там модулей. Наприклад, якщо ви хочете протестувати там якийсь графік, але для того, щоб протестувати у повній мірі цей графік, вам, відповідно, треба сьогодні там щось зробити для цього графіка, щоб він там зріс для деяких там показників, завтра зайти протестувати, ну, додати якихось даних, щоб він там додався, ну, додалися дані до цього графіку, відповідно, вже він буде не на одну таку лінію, типу на сьогоднішній день, але там на завтрашній, на післязавтрашній. Ну, власне, там буде декілька таких <laughs> полосочок, і ви там вже тільки так можете відслідкувати, чи взагалі він працює. Якщо у вас є функція override, вона, в принципі, є у всіх, це вона знаходиться в DevTools. Далі у практичній частині ви це побачите. Що ж, ви можете відкрити цей override і, відповідно, задати всі дані наперед і подивитися, як буде графік себе вести, якщо буде там дуже багато даних, якщо буде мало даних. Наприклад, якщо вам також потрібно там протестувати текстове поле на довжину, на спецсимволи і так далі, ну, як воно взагалі це буде виглядати, то ви також можете зробити override content. Вам не треба залазити там в налаштування вашої системи, умовно, щоб змінити назву чогось там. Ви відкриваєте DevTools, знаходите функцію Override Content і вводите просто ці дані, зберігаєте і дивитесь, як себе поводить система. Це якщо дуже-дуже простими словами. Тепер з вами перейдемо до практичної частини. Я для вас підготувала такий невеличкий огляд, як це може виглядати, і також прикріплю сайт, на якому ви можете потренуватися. Погнали!
Що ж, тепер перейдемо до практики. В нас є такий сайт Coffee Cart Application, <laughs> він так називається. І зараз я вам покажу на дуже простому прикладі, як зробити override content. Наприклад, ми хочемо змінити пропорції для еспресо макіато, або змінити йому ціну, або взагалі назву змінити. Для цього нам потрібно відкрити DevTools. Йдемо в More Tools і далі відкриваємо Developer Tools. Далі нам потрібно перезавантажити цю сторінку і відкрити ось тут. Натискаємо тут правою кнопкою миші і знаходимо, тут ми не можемо override, ось тут, так, всі дані. Тобто тут натискаємо і знаходимо Override Content. Натискаємо.
І тепер ми можемо, в принципі, з вами змінювати якісь дані. Для цього ми бачимо, що в нас тут справа знаходиться JSON зі всіма даними. От, наприклад, еспресо – це оця перша. Еспресо макіато – це в нас оця нижче. Наприклад, ми хочемо протестувати, не знаю, давайте змінимо назву йому. Міняємо мову на англійську і так, напишу капсом, наприклад, там тест еспресо макіато Super Strong. І ціна йому давайте буде, наприклад, 19,99. І давайте змінимо йому пропорції. Так як в нас це Super Strong, то давайте додамо еспресо десь там 60% від всього. Для цього нам потрібно зберегти. Так, для цього ми натискаємо Command-S, це якщо у вас MacBook, і перезавантажуємо сторіночку. Опа, бачите, в нас тут все змінилося. Тепер в нас кава називається Тест Еспресо Макіато Super Strong, ціна 19,99, і ми змінили пропорції молока та еспресо, власне. І так само можемо змінити для всіх інших. Я вам залишу цей сайт, і ви зможете також самі погратися.